Вулиці нашого міста. Сьогодні вашій увазі вулиця Павла Поповича, колишня Космонавтів. Починається від вулиці Поднєвича і простягається на південний захід до проспекту Хіміків. Вулиця була утворена 1967 року. 22 грудня 2022 року вулиця Космонавтів перейменована на честь українського космонавта Павла Поповича. Вулиця забудована приватними будинками. Йдучи по ній, складається враження, що ти не в місті, а десь далеко в затишному селі. Адже тут багато зелені, квітів, немає шуму машин. Хто ж такий Павло Попович? Він народився 5 жовтня 1930 року в містечку Узин на Київщині. У 1954 році закінчив військове авіаційне училище, став льотчиком-винищувачем. Мав хорошу фізичну, технічну та військову підготовку. Коли в 1959 році йому запропонували взяти участь у виконанні важливих та небезпечних польотів, не вагаючись, погодився. Пройшов жорсткий відбір, і у березні 1960 року його включили до першого складу загону космонавтів. Усі етапи підготовки Павло Попович пройшов бездоганно і став одним із чотирьох найкращих кандидатів на виконання першого у світі космічного польоту. Свій перший космічний політ Павло Попович здійснив з 12 по 15 серпня 1962 року на кораблі «Восток-4». Він став четвертим радянським космонавтом і учасником першого у світі групового польоту пілотованих космічних кораблів. До того ж першого, який тривав кілька діб. Під час цього польоту відбулися перші відеорепортажі з орбіти, які транслювалися по телебаченні Радянського Союзу. А ще під час цього польоту в космосі вперше пролунала українська пісня.
Я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
На орбіті Павло Попович перебував 2 доби, 22 години 57 хвилин і облетів Землю 48 разів. У липні 1974 року Павло Попович здійснив свій другий космічний політ як командир космічного корабля «Союз-14» і орбітальної станції «Салют-3» разом із бортінженером Юрієм Артюхіним. Політ тривав 15 діб, 17 годин 30 хвилин. Згадуючи свої польоти в космос, Павло Романович говорив: «Ой, яка ж вона красива, наша блакитна планета! Я переконаний, що ніхто не любить і не цінує так Землю, як ми, космонавти». Павло Романович ніколи не забував про свою рідну Україну, де він народився, де минуло його дитинство та юність. Не забув рідну мову і українську пісню.
Він видав 5 прозових книг, у яких ділився досвідом космічних мандрів, своїми почуттями та спостереженнями. Помер Павло Попович у вересні 2009 року. Сьогодні, згадуючи життєвий шлях Павла Романовича, ми можемо низько вклонитися цій людині. Своїм бажанням піднятися до небес він поставив нашу націю в п'ятірку передових космічних народів світу.